На що Є С спрямує сто п'ятдесят мільярдів євро? Чи справді армія оборони Ізраїлю ліквідувала речника ХАМАС? Та як Росія діє проти України не лише на фронті, а й через агентурну діяльність та терористичні акції всередині країни? Про це і більше за мить. сто п'ятдесят мільярдів на оборонну програму. Ці кошти Євросоюзу витратять на спільні закупівлі озброєння та військової техніки. Про це оголосила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час візиту на польсько-білоруський кордон. До програми вже приєдналися держав-членів Є С. Урсула фон дер Ляєн наголосила, що ініціатива має на меті зробити Є С більш безпечним та гарантувати спільний захист від зовнішніх загроз, зокрема у контексті зростаючого військового потенціалу Росії.
Putin has not changed and will not change.
Путін не змінився і не зміниться.
He is a predator.
Він хижак. І за останні двадцять п'ять років розпочав чотири війни – Чечню, Грузію, Крим і повномасштабне вторгнення в Україну.
In the last twenty-five years, he started four wars: Chechnya, Georgia, Crimea, and the full-blown invasion in Ukraine.
Ми знаємо з досвіду, що його можна зупинити лише за допомогою сильного стримування, і тому ми повинні бути скоординованими, точними та швидкими у пошуку нашої оборонної позиції.
We know by experience that he can only be kept in check through strong deterrence.
Polska, Europa, NATO.
Польща, Європа, НАТО, Сполучені Штати повинні знову, як і сорок п'ять років тому, коли ми відчували підтримку всього Заходу, коли формувалася солідарність, бути дуже жорсткими та рішучими у солідарності проти цієї наступної версії імперії зла. Досить умиротворення. Ми повинні бути жорсткими та добре підготовленими до цього. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що його країна серйозно ставиться до своїх зобов'язань з безпеки і очікує від усіх європейських інституцій та держав такого ж підходу, зокрема щодо безпеки східного кордону Є С. Більше на тему візиту фон дер Ляєн та Туска на польсько-білоруський кордон читайте у матеріалах наших журналістів на Слава ТВ. Ізраїль вдарив по речнику ХАМАС. Арабські ЗМІ пишуть про його загибель. Ізраїльські військові підтвердили, що удар був націлений на одного з високопоставлених представників ХАМАСу у місті Газа. В армії наголосили, що застосували високоточні боєприпаси, щоб зменшити ризик жертв серед цивільних. Утім, палестинські джерела повідомляють, що ракета зруйнувала два поверхи житлового будинку. За їхніми даними, загинуло одинадцять людей, серед них діти. У свою чергу, арабські телеканали Аль-Арабія та Аль-Хадад з посиланням на джерела в Газі заявили, що Абу Обейда загинув разом із членами родини, а його тіло було ідентифіковане. Більше про новий етап наступу Ізраїлю на сектор Газа читайте у матеріалах журналістів на нашому сайті. Росія продовжує активно діяти проти України не лише на фронті, а й через агентурну діяльність та терористичні акції всередині країни. Водночас міжнародна підтримка України залишається недостатньою і потребує конкретних кроків, зокрема щодо постачання зброї, посилення санкцій та надання гарантій безпеки. Про це в етері Слава ТВ заявив дипломат, постійний представник України при ООН у дві тисячі п'ятнадцятому — дев'ятнадцятому роках, експосол України в США та Росії Володимир Єльченко.
Російська агентура в Україні нікуди не зникала. Ми про це знаємо ще з перших днів широкомасштабної війни, та й раніше також знали. І про існування таких списків ми також чули вже кілька років тому. Це ні для кого не був секрет. Коли ти маєш такого ворога через кордон, то ти маєш бути готовим до всього, чого завгодно. І напевно, що і списки є, і є люди, які, ну, як кажуть росіяни, підлягають ліквідації. Для когось це помста, для когось це створення такого безладу, хаосу всередині України.
Єльченко також прокоментував роль США та Європи у підтримці України.
Я думаю, що Вашингтон вже давно переклав відповідальність на Брюссель, от тільки чи готовий Брюссель повністю взяти на себе, прийняти цю відповідальність, тут у мене є великі питання. От ми чуємо вже не перший місяць про створення миротворчого контингенту чи миротворчої операції на території України. Ну, президент Франції Макрон про це сказав вже більше ніж рік тому, в перший раз. Потім там були розмови про якийсь франко-німецький, франко-британський контингент, але все це поки що далі розмов не пішло.
Щодо можливих гарантій безпеки для України, експосол наголосив на необхідності конкретних кроків, зокрема закриття неба та введення обмеженого миротворчого контингенту. Більше на цю тему читайте і дивіться на Слава ТВ. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.